Добрий день, діти! З вами учитель квітникарства Людмила Вікторівна. Сьогодні ми з вами повторимо тему живцювання кімнатних рослин для подальшого розмноження. Ось у нас з вами є така рослинка чудова, називається плекантрус. Він розмножується живцюванням. Для того, щоб виконати цю роботу, нам потрібна ємність з водою, в якій потім будуть стояти на пророщуванні наші живці, і ножиці. Ми беремо за допомогою ножиць, зрізаємо пагони, які ми хочемо зробити з них нові рослинки, і ставимо в ємність з водою. Треба слідкувати, мабуть, доведеться потім відлити води, щоб вони були занурені тільки стебло, щоб листя в воду не потрапляло, тому що листя тоді загниється. Ну, поки будемо класти тут, а потім занурювати. Ось оцей пагін зрізаємо. Дивіться, нижні листочки ми обриваємо, тому що якщо ми їх залишимо, то вони у воді загниються. Ось такий буде пагін для пророщування. Так, ось оцей ми підрізаємо з вами. Так, листочки видаляємо. Трохи позрізаю. Дивіться, діти, ось так ми постригли нашу рослинку і отримали кучу живців, кожен з яких потім стане новою рослинкою. Ми поставимо їх у воду для того, щоб вони пустили корені. Через декілька, ну не днів, а через пару тижнів у нас будуть рослинки з коренями, які ми з вами потім посадимо в горщики. Ну ось, діти, ми помістили наші живці в ємність з водою. Тепер наша задача слідкувати за тим, щоб рівень води не опустився занадто низько, щоб вони виявилися не в воді, тому що тоді вони засохнуть і загинуть. Коли виростуть корені, я вам покажу, як ми будемо їх сажати в ґрунт. Дякую за увагу. До побачення.